Півтори доби була заблокована міжнародна траса, що поєднує Буковину з Румунією. Власники машин з іноземними номерами оголосили безстрокову акцію протесту. Вимоги різні – від спрощення митних правил до проблем малого і середнього бізнесу. Через перекриту дорогу на трасі утворилися кілометрові затори з вантажівок. Пікетувальники не пропускали навіть маршрутки і рейсові автобуси. Зрештою, шлях розблокували. На яких умовах, розкаже Олег Тудан.
Півтори доби блокування міжнародної траси. Пікетувальники переважно власники нерозмитнених машин. Вимоги різні – від спрощення митних правил до зменшення тарифів на електроенергію. Протестувальників намагався заспокоїти голова облдержадміністрації, проте це йому не вдалося.
То звернення, яке нам принесли сьогодні, нас не влаштовує. Розмитнення до п'ятисот євро, зниження тарифів на електроенергію, на газ і вирішення питань середнього і малого бізнесу.
З вчорашнього вечора до сьогоднішнього обіду по обидві сторони від перекриття утворилися затори. Три десятки вантажівок із боку Чернівців, сотня фур із боку кордону з Румунією.
Yeah, I'm going to see that.
Їду на Сірет, вже другий день отут чекаю, тут більше сотні машин, а там ще й стоянка вся забита.
Two day I'm waiting. Maybe hundred camion waiting. Now this uh, road full up.
Просто страдає простий звичайний люд, водії. А чимось вони цим, цим доб'ються, навіть я вам не можу сказати.
Після напружених перемов із правоохоронцями пікетувальники сформували делегацію, яка поїхала до очільника області з відкритим зверненням. Інших учасників вдалося вмовити розблокувати міжнародну трасу.
Нам вдалося знайти спільну мову з пікетувальниками. Організована ініціативна група, яка вирушає до голови обласної державної адміністрації для вирішення тих проблемних питань, які піднімалися цих два дні.
Утім, учасники акції попередили, у разі якщо їх вимоги проігнорують, вони знову перекриють трасу. Кажуть, вже показали своє вміння згуртуватися та швидко вийти на протест. Олег Тодан, Олександр Губін, Буковина, Т С Н, один плюс один.